Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Сьогодні другий день торгую ягодою. Минулий день пройшов непогано, торги вдались. Сьогодні додав ще до вчорашнього асортименту. Ще додавалась лівія. Ось це шикарний смак пам'яті вчителя. Також вже готовий. Полонез п'ятдесятий. Шикарні грона получилися. Сенсація. І Каталонія. Вже повністю готові. І ще лишилося кілька грон Бравісімо, але Бравісімо вражає. Є, трошки підтріснула вона, звісно, але не критично зовсім. Воно підсохло, не гниє, хоча деякі ягоди були. Но от на цій штангі Бравісімо саме велике гроно. Людей багато цікавить ціна на ягоду. Вчора продавав майже все, пішло по сто сорок. Деякі такі гіршечки грона пішли по сто двадцять. Буде торг, будуть гроші. Ми зможемо допомогти нашій армії, нашим захисникам, щоб вони більше знищили тих варварів кацапських. І все буде тоді Україна. Була, є і буде Україна.